MultiZnaika TV представляє. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему – частини мови. Це такі спеціальні слова, які допомагають нам краще розуміти та використовувати мову. Уявімо, що мова – це велика коробка з інструментами. І кожен інструмент виконує свою особливу роль. Давайте познайомимося з деякими з них. Іменник. Іменник – це слово, яке називає предмет або істоту. Іменники відповідають на питання «хто» або «що». Наприклад, яблуко, кіт, школа. Спробуй знайти іменники навколо себе. Наприклад, це може бути стіл або книга. Дієслово. Дієслово – це таке слово, яке описує дію. Дієслова відповідають на питання, що робити. Наприклад, бігати, читати, їсти. А що ти робиш зараз? Мабуть, дивишся або слухаєш. Прикметник – це слово, яке описує іменник. Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які. Наприклад, смачне яблуко. Яке смачне? Маленький кіт. Який? Маленький. Велика школа. Яка? Велика. Які прикметники ти знаєш? Прислівник – це слово, яке описує дієслово, прикметник або інший прислівник. Прислівники відповідають на питання як, де, коли. Наприклад, швидко бігати. Як? Швидко. Дуже гарний. Як? Дуже. Зараз співає. Коли? Зараз. Наприклад, ти можеш сказати «я швидко бігаю» або «я дуже люблю читати». Займенник. Займенник – це слово, яке замінює іменник, щоб не повторювати його кожного разу. Займенники відповідають на ті ж питання, що й іменники – хто або що. Наприклад, замість Марія – хто можна сказати вона. Замість книга – що? Вона, що вона.
Це допомагає робити речення коротшими та зрозумілішими. Числівник – це слово, яке називає кількість або порядок предметів. Числівники відповідають на питання «скільки» або «котрий». Наприклад, два яблука. Скільки? Два. Третій кіт. Котрий? Третій. Спробуй знайти числівники у своїх реченнях. Наприклад, 5 книжок або друга сторінка. Прийменник. Прийменник – це слово, яке показує зв'язок між іншими словами в реченні. Прийменники відповідають на питання де, куди, звідки і багато інших. Наприклад, на столі. Де? На столі. До школи. З дому. Це такі маленькі слова, як в, на, з, до. Сполучник. Сполучник – це слово, яке з'єднує частини речення або окремі слова. Сполучники відповідають на питання, як з'єднати. Наприклад, і, але, бо, та. Вони допомагають зв'язати думки разом, як ланцюжок. Частка – це слово, яке додає значення або відтінок до інших слів у реченні. Частки відповідають на питання «як змінити». Наприклад, частки «не» та «би» змінюють сенс речення. Не хочу, як би знав. Вигук. Вигук – це слово, яке виражає емоції або звук. Вигуки відповідають на питання «які емоції» або «який звук». Наприклад, «Ой», «Ура», «Хлоп». Вигуки – це такі слова, які ми часто вимовляємо, коли радіємо, дивуємося чи хочемо привернути увагу. Ось ми і познайомилися з основними частинами мови. Тепер ти знаєш, як працюють ці чарівні слова і на які питання вони відповідають. Спробуй придумати свої приклади та розкажи своїм друзям, які частини мови ти знаєш. До нових зустрічей у наступному відео.